Цього року Україна 12 серпня вперше офіційно відзначає День молоді. У Чернівцях та області відбулася низка заходів, зокрема в селі Опришени Глибоцького району. Вперше представники місцевого самоврядування та демобілізовані військові обговорювали з тамтешньою молоддю, як можна долучитися до різних заходів, ініційовувати ідеї, які підтримує громада.
На наступний день після початку повномасштабного вторгнення Ілля Лупуляк добровольцем став на захист України. Нині демобілізований, але продовжує допомагати військовослужбовцям як координатор волонтерської організації «Глибоцький дрон».
Їхав до хлопців у березні місяці цього року, вертався від них, просили забрати з Хмельницька дрони. І в дорозі, поки вертався назад додому, то прийшла ідея також ці дрони виготовляти у нас в нашій громаді. Такі хлопці у нас воюють і дівчата в різних бригадах, то ми передаємо по 3-4 дрона на кожну бригаду потрохи. Тобто не в одну бригаду, а всім, хто перебуває в різних батальйонах, бригадах наших Збройних сил України. Мушу розказати дітям, ну, тобто молоді, що ми виготовляємо, бо деякі, можливо, не знають, що у нас в Глибоці проводяться, виготовляються такі дрони. Тому мене запросили, щоб розказати, прийняти участь як учасника бойових дій, поспілкуватися з молоддю.
12 серпня в селі Опришени Глибоцької громади відбувся захід до Дня молоді, у якому брали участь представники громади та волонтерських організацій.
Ну, дуже важливо, особливо зараз, думати про розвиток молоді, думати про майбутнє, говорити і про війну, говорити про військових, підтримувати військових. Ну, буквально зараз виступає один з ініціаторів акції. У нас є Глибоцький дрон, де теж молоді люди, молоді майстри, молоді ініціативні активісти об'єдналися для того, щоб виготовляти дрони для наших військових.
Юлія Балан – голова молодіжної ради Глибоцької громади, яка працює і залучає активних людей до прийняття рішень у громаді та допомоги військовим.
Сьогодні у нас буде така насичена програма. Почнемо ми більше з виступів. Ми розповімо про нашу діяльність, інші організації розкажуть про свою діяльність. А далі в нас вже буде такий більш активний відпочинок, тому що сьогодні ж все-таки День молоді. Ми будемо плавати на байдарках, будемо грати в дартс, у нас буде дві команди, і ми будемо між собою так трішки змагатися.
Для учасників молодіжного заходу організували майстер-клас зі сплаву на байдарках та гри в дартс.
Якщо чесно, мені дуже сильно сподобалось. І от ми коли їхали сюди і побачили такий масштаб, тобто цього приготування, що настільки все гарно, продумано, естетично все виглядає, то я була дуже здивована, коли побачила, що таке можна зробити на природі.
Захід чудовий, варто повторювати ще і ще. Гарне місце, гарна компанія, тому тільки чудові враження.
Побільше би таких би заходів, особливо для молоді, щоб вона розвивалася, чогось повчалася.
Дуже цікаво, дізналася для себе дуже багато нового.
Познайомилася з новими людьми. Навіть тепер, коли плавали, також познайомилася з новою дівчинкою. Дуже задоволена, дуже класно.
Дійсно дають можливість молоді розвиватися, говорити, що можна дійсно до влади звертатися, що працювати в цьому напрямку, ну, вдосконалюватись.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.
У Чернівецькій громаді пройшов тиждень молоді під гаслом «Молодь для ЗСУ» в рамках Міжнародного дня молоді. Творчі майстерні, вікторини, можливості отримати подарункові сертифікати, майстер-класи, донати для ЗСУ, відкриття простору для різних спортивних активностей та ментального здоров'я, соціальне підприємництво. Усі ці заходи, які відбулися, покликані на мотивацію молоді Чернівецької громади.